В новорічні дні ми часто згадуємо про омріяну казкову атмосферу. Але ж казки – це не лише чарівний настрій, це ще й інструмент психологічної терапії.
А зараз це вкрай необхідно українським дітям, бо кожного з них так чи інакше зачепила війна.
Саме про такий казковий проект з лікувальним ефектом наступний сюжет «Ранку вдома».
У темні часи найбільш вразливі ті, хто найменше захищені. Досвід проживання війни травмує незалежно від віку. Під невпинним ворожим вогнем українські діти були приречені забути про дитинство.
Із лютого ми, дорослі, не знали, що навіть з собою діяти, а не кажучи вже про те, як ми можемо підтримати і допомогти, чи пояснити власним дітям, чи дітям, хто поруч, про те, що відбувається зараз.
Відома українська поетеса та дитяча письменниця Тетяна Стус – авторка першої української збірки терапевтичних аудіоказок. Таємні історії маленьких та великих перемог створили за допомогою Міжнародного благодійного фонду з метою підтримати маленьких співвітчизників, які зазнали жахів війни.
Це страшенно необхідно зробити такі кроки назустріч дітям, які би в позитиві допомогли їм переосмислити досвід, який, в якому вони перебувають тут і тепер. Досвід складний, часто травматичний, але будь-який досвід, який болить, його потрібно, необхідно всім, кожній людині переводити у, е, у розвиток.
Пропозиція долучитися до проєкту спочатку неабияк збентежила, розповідає письменниця. Каже, що не була готова розпочати такі складні розмови з маленькими читачами, та згодом впоралася зі своєю невпевненістю та видала на гора десять історій, основу збірки. Кожну казку ретельно перевіряли на нетравматичність для дитячої психіки. В українському книговидавництві таке практикують вперше. Авторка працювала пліч-опліч із сімейною психологинею Світланою Ройс.
Цією командою знали і з самого початку розуміли, що зараз це особливо відповідально, тому що якщо до війни, скажімо, до таких трагічних подій, всі рукописи в видавництвах, вони, безперечно, проходили перевірку, перевірку літературознавчу, тобто смакову, да, естетичну, але саме в тих обставинах, які є зараз, і з тими темами, які проговорюються в цьому, в цих історіях, крайня необхідність кожне слово було вивіряти. Бувало, навіть ми переставляли місцями слова в реченні, і це не просто була редакторська правка, а ми на когнітивні особливості дитини, яке воно слово перше вживатиме. Ми розглядали там синонімічні ряди окремих, там, окремих слів через те, щоб вибрати серед них влучне, Але, наприклад, в деяких місцях якомога м'якше осми-, м'якше називання. Ну і, власне, це кожна із десяти історій, вона пройшла цей фільтр дуже важливий.
Терапевтичні казки для зручності малят вирішили випустити в форматі аудіо. Начитати довірили відомій українській співачці Альоші.
Це не прості казки, це казки сьогодення з терапевтичним ефектом. Дуже багато моментів злилося в цій роботі, в цьому проєкті, які однозначно отримали позитивну реакцію.
Перші відгуки з приводу творчого експерименту зіркова багатодітна мама отримала від двох синів та крихітки доньки.
Моїм дітям, звісно, я принесла послухати, як тільки записала перші файли, і вони, звісно, що одним із перших стали моїми коментаторами і моїми критиками, але наче все сподобалося, і я дуже сподіваюся, що і в цій сфері, і у мене буде продовження, тому що це досить приємно, хочу вам сказати, досить приємно розуміти, що ці казки з цим голосом лишаться на багато-багато років.
Автори проєкту зробили українським дітям подарунок. Таємні історії маленьких та великих перемог можна абсолютно безкоштовно прослухати на сайті книжкової платформи Абук через додаток смартфону та навіть в салоні автівки. Тим часом географія розповсюдження українського літературного продукту розширюється. Нещодавно з першою вітчизняною збіркою терапевтичних аудіоказок познайомили маленьких переселенців у столиці Польщі Варшаві.